Вітаю всіх! Я хочу розглянути миротворчі війська. Мені йшли вони, а вони йшли, але питання в тому, де їх розташувати. Питання в розташуванні миротворчих військ. Скажу так, нахрен вони не потрібні на лінії фронту, миротворці. Не потрібні. Це будуть провокації, це буде лажа. Не потрібні вони. Навіть в Харкові вони не потрібні. В Запоріжжі вони не потрібні. Вони потрібні далі. Вони далі потрібні. Для чого? Це інше питання. Не потрібні вони на лінії фронту. Це буде трішки недобре. Тепер, взагалі, партнери ведуть миротворців в Україну у 2025 році. Партнери введуть миротворців в Україну у 2025 році. Дивимось. Так, дуже Ієрофант — це дуже людина, яка хоче це підтримати, щоб зупинити цей звіздець. Багато розмов про це. І розмови заходять в тупік. Чому? Тому що розташування їх не можуть знайти, облазень. Багато маніпуляцій, багато думок, багато змінюється всього. Кордони. Які кордони? На якому кордоні їх розташувати? Сконцентрувати де? Розглядають. Тут десятка кубків в плані всієї країни. На кордоні де саме? Сконцентрувати їх. Думають. Дійсно думають. І так, вони думають. Тепер беру іншу колоду. Миротворці будуть введені в Україну у 2025 році. Миротворці будуть введені в Україну у 2025 році. Дивимось. Так, будуть. Третя сторона. Вони йдуть третьою стороною, будуть, приємно. Будуть, будуть. Ось. Трамп, дуже швидко буде прийнято рішення. Дуже швидко. Насправді, вони будуть мурижить, мурижить, і дуже швидко ось ця сила, яка йде. Не лінія фронту, відразу скажу. По цьому розкладу це не лінія фронту. Ну, подивимось, непогано буде їх введено, непогано. А зараз я хочу розглянути варіанти, де вони можуть бути. Розташування миротворців в Україні, де можливо, при тому, що вони будуть введені. Де буде розташування цих миротворців? Дивимось. Лінія фронту. Ох, не визнь, двійка кубків. Про це просто тьорка. Прифронтові міста. Тилові міста. І західний кордон України там. Так. На дні колоди місяць, вони вже тьорки думають, думають, думають. На тему лінії фронту дебати конкретні, але нахрен вони там потрібні. Двійки, одні двійки. Наша влада хоче. Вимагає. Щоб вони там були.
Ну, щоб це буде як результат. Не знаю. Що це змінить ситуацію. Вони це вірять. Таке. Плюс-мінус. Прифронтові міста, ось такі, як Харків, Запоріжжя. Ой. Ну, щось може бути. Ух, ось от повішений мені вже не подобається зовсім. Ні-ні-ні-ні, нахрен надо. Те, що я бачу, мені не подобається, бо я ж сказала провокації. Те, що я вам озвучила до розкладу, пішла жара. Тил. І тил пішов. Шукатиме ворог. Конкретно. І руйнування йде. Тилові міста можуть бити по ним. Західний кордон. Те, що також розглядається. Оце більше до правди, більше варіантів, що буде добре. Прикол в чому? Два варіанти: лінія фронту і західний кордон. В Харкові їх будуть, м'яко кажучи, дрючити, шукати. В тилових містах дрючити, шукати, навіть розвідка вже випадає, руйнування, прильоти можуть бути. Ну, провокації, підриви, якщо не прильоти. А ось два варіанти найреальніші, більш-менш.